Привіт, мене звати Віктор. На цьому каналі ми робимо різноманітні вироби з мушель. Сьогодні в нас сова. Для неї нам потрібно основа, на якій все буде стояти, дві мушлі для тіла сови, дві мушлі для крил сови, чотири мушлі для голови і очей сови, дві лапки, дзьоб. Ще нам потрібна мишка, для неї нам потрібно тіло, лапки, вуха, очі і ніс. Склеюємо. Спочатку склеюємо мишку. Далі склеюємо дві половинки для тіла сови. Приклеюємо очі до двох половинок голови і склеюємо разом дві половинки голови. Наступним приклеюємо дві лапки до основи. Далі приклеюємо тіло сови, два крила. До тіла приклеюємо голову і дзьоб. В самому кінці приклеїмо готову мишку. Сова з мишкою готові. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!